І як навчитися змішувати кольори для отримання бажаного? В художніх навчальних закладах є такий предмет, називається кольорознавство. Це не просто предмет, на якому вас змушують підбирати правильно відтінки кольорові, а ще й зафарбовувати потрібно ідеально шматочки паперу гуаш'ю. Знаходити правильний тональний відтінок і перехід від темного до світлого, від жовтого до синього і так далі. Це насправді складно. Вас вчать, що таке нюанс, що таке контраст у живописі, денне, нічне освітлення. Щоб глибше в це пірнути, прочитайте для початку Йогансена Іттена «Мистецтво кольору». Це просто біблія кольорознавства. На ній базується багато теорій кольору. Це основна книга, вона досить нудна, але це база. Щодо практики, виходите на вулицю і пишете етюди. Там буде, якщо сонце, то світ буде теплий, а тіні холодні. Ставите натюрморт в приміщенні, при денному освітленні світ холодний, тіні теплі. Вмикаєте електричну лампу, вже світ стає теплим, а тіні холодними. І рухайтесь потроху, потрошки змішуйте фарби, запам'ятовуйте, які кольори утворюються з ваших фарб на вашій палітрі. Якщо сумніваєтеся, краще просто спробуйте і переконайтеся, що колір такий, як вам потрібен. До зустрічі з мистецтвом!